Привіт, друзі! Я хочу вам показати свою ось таку презентацію по історії. Мені вона дуже подобається, тим, що дивіться, от тут от можна флаг відкрити. Ну, це про Голодомор, кстати. Я хотіла і забула сказати. Вот, тут от факт. Я сама написала. Ось тут теж. Отут я не буду поки відкривати. Це я буду відкривати вже сьогодні на уроці. Вот тут факт. Вот пам'ять, це я сама намалювала ось. Ну от, якщо вам подобається, ну, сподіваюся, що вам сподобалось, бо я дуже старалась робити цю презентацію. Я її робила 2,5 дні. Ось так от. Сподіваюся, вам сподобалось. Вот факт. Всім па-па!